В іспанській Ла Лізі завтра Ель Класіко. Барселона приймає мадридський Реал, а в українській прем'єр-лізі своя заруба. Карпати проти Олександрії. Львів'яни женуться за місцем у лізі конференцій, а Олександрія мріє про чемпіонство. Додай собі ще більше яскравих емоцій за переглядом цих поєдинків разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Гаррі Кейн, 97 рейтинг, команда сезону Бундесліги і 5 мільйонів 600 тисяч. Я не маю жодних сумнівів, що після того, як з ним побавлюся і вирішу продати, попаду добряче по монетках в мінус, але мені все одно, тому що він вперше у своїй кар'єрі здобув трофей, став чемпіоном Німеччини, і це визначна подія, тому я маю взяти Кейна. А чому я, власне, впевнений, що він не може так дорого коштувати і надалі, принаймні довгий час, тому що немає ні рапіду, ні квікстепу. Він не зможе так втікати, як в мене Суарес втікає, чи міг втікати Дрогба, чи в когось, можливо, Ісак є з англійської прем'єр-ліги, якого я теж думав спробувати, але собі потім подумав, вже зараз з Кейном краще хочу зіграти, бо він воно вийшов, а Ісака теж хотів спробувати. Але там дриблінг такий сумнівний і паси, а от паси Гаррі Кейна. Ви скажете, та для чого страйкеру паси? Я скажу, що буває, ти комбінуєш туди-сюди, і в нього тут просто ого-го, короткий пас 95, довгий 97, і ще й incisive, золотий трикутник, і лонгбол навіть йому дали. Ну то десь прийняв, якось повернувся в глибину і дав десь на фланг на метрів 20 закиданнячку. Не знаю, подивимось, як це буде працювати. Finesse-шоти золоті по класиці у Кейна і золоті удари низом. Це круто. Питань нема, ну і first touch. Краще би був то Rapid. 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі. Це все круто. 4-4-1-1, яка в мене може перебудовуватися у 4-2-1-3. Ланг тут є, я б його відзначив, тому що карта з тих, що майже по ціні рейтингу, а грає досить прикольно. У мене інших, до речі, гравців на позицію лівого півзахисника, так, щоб дуже і нема. Тому я його поставив, бо в мене він є в антрейді. Має золоті фінес-шоти, має удари низом, в разі чого. Та й нічогенький собі поки грає, а там буде видно ця позиція на перспективу, на розвиток. Ліліан Тюрам. Я зібрав собі його СБЧ. Він вже зіграв в мене 13 матчів і навіть віддав один асист, при тому, що грає на позиції центрбека. Я збирав його, враховуючи те, що він може бути і правим захисником, і центральним захисником, але вирішив спочатку загравати саме в центрі в парі з Мальдіні, отак мені захотілося. Як мінімум, поки в нього немає ніяких плейстайлів на паси, а паси в нього трошки сумнівні. Знаєте, короткий 87, довгий 82, станом на зараз, коли багато тоців. Це дуже таке собі, але є десь playstyle на Pinged Pass по ходу нагород за сезони. Я заберу і обов'язково дам Тюраму. Можливо, тоді його з часом вирішу змістити на позицію правого захисника, тому що там, як той, хто забирає м'ячі, він буде абсолютно прекрасний, немає сумнівів. Але якщо його розігнати в атаку, то тут і паси під питанням, і удари теж він не проб'є, що може, наприклад, зробити Макманаман, там, чи Трент, чи хто в мене буває, там, Капдевіла, коли підключає інколи захисника.
Круто, коли він може влупити гол. Це не дуже часто, але це буває. Ну а в парі з Мальдіні Тюрам мені подобається. Взагалі, як центрбек, ця карта теж дуже солідна. Я не мав сумнівів, тому що пограв проти нього, і він вражав. І найбільше він вражав мене своїми блоками. До речі, я вважаю, що ці золоті блоки у Тюрама найкрутіші, бляха, в грі. Він ще навіть коли був базовим самим собою Тюрамом, то його блоки вже замахували. І от так воно з Тюрамом тягнеться, його блоки якісь нереальні. Якщо вам, до речі, так не здається, напишіть у коментарях, хто, по-вашому, найкрутіше блокує удари, але він якийсь, ну, просто блокуючий демон. Можливо, хтось хотів би запитатися, чому Руд Гуліт в мене посинів, тому що я дав йому еволюцію на роль Deep Lying Playmaker на двох плюсиках на позиції опорника. Там в нього був один плюсик, тепер має два в разі чого. Йозуа Кімміх тут заховався. Так, його теж купив, 365 тисяч. Просто цікаво. У мене насправді є тут Вітінья, якому я знову почав довіряти. Після того, як Де Йонг вилетів з Барсою з Ліги Чемпіонів, я захотів собі залишити того, хто грає далі у фіналі буде. Вітінья, в нього досить прикольна карта. Якщо подивитися на стати, Кімміх наче по всьому виглядає, погляньте, крутіший, так, але плейстайли мого Вітіньї дуже прикольні. Але і в Кіміха вони теж, я вам скажу, в порядку. Ну і, до речі, я думаю, чи не дати Макманаману еволюцію на два плюсики для правого захисника ролі fullback. Можливо, саме йому це дам, тому що хто там в мене ще? Лала є, він має два плюсики. Трент недавно випадав, теж має два плюсики. Можливо, саме Макманамана зроблю таким же своїм супер напакованим всякими приколами правим захисником, в якого і лонгболи є, і єнотик є, щоб йому гачка десь дістати, було б взагалі nice. Але так карта мені подобається. Подобається те, що він має золотого силача, бо якби в Лали був силач, тоді nice. А так силача немає, інколи хочеться так. Ой, до речі, Кейну немає сенсу давати Хантера, в нього і так удари 99, дам йому каталізатора, хоча там і паси в порядку, але хоча б по пасах там є що більше бустанути. Чисто математично, якщо подивитися, так, то тут <laughs> навіс 99. <laughs> І ще перед тим, як виходити на поле, варто відзначити Палмера, який мені випав ТОЦ гарантом англійської прем'єр-ліги. Я зібрав таке СБЧ, тому що якщо карта не квіксельна, то це вже перемога, яку варто відзначати. 95-й Палмер, 5-5 по зірочках, гарно, але шкода, що немає золотих фінесшотів, які були в його Team of the Year версії. Якщо б тут були і золоті фінесшоти, і дедбол, то це було б прекрасно. Ну або на паси б дали більше плейстайлю, бо це трошки мало, якщо говорити про гравця, який от тут, де Бруно Фернандеш грає. Дебютний матч для Гаррі Кейна. Перший матч у Champions, де ми боремося за ТОЦ Бундесліги в нагородах. Алісон, Берн Олександр. Ой, Берн — це якийсь далекий рівень. Цей суперник багато вже пройшов, бо я по рівнях там ледь-ледь до 20-го намагаюся дістатися, і там одразу буде буст на плюс 10 тисяч, але ще не дістався.
А ну Кейн. L1, R2 і трішечки біжить, знаєте, трішечки біжить. Щось може з цього і вийти. Перший гол Гаррі Кейна легкий, взагалі можна сказати, на класі. Класі Гаррі, який просто максимально високий, якщо говорити про удари. L1, R2 знову Кейн і, ну, може трошки побігти, але, звісно, то буде не так, як ті, в кого квікстепи і рапід. Nice, Кімміх. Бруно Фернандеш. До речі, тим, що він отак може сісти трішечки глибше, коли я захищаюся і забрати м'яч, дуже мені подобається Бруно. Взагалі карта абсолютно прекрасна за ті 50 тисяч квіксельні, які там за нього просять. Це найдикіша ціна по карточках, які зараз, напевно, присутні на ринку, бо Бруно дуже і дуже крутий. Бруно пасулю на Кейна, Гаррі. Гаррі Кейн. Низом. Nice. Ну його удари, я вже так розумію, це буде кайф. Кейн. Гаррі Кейн. Не забив. Я думав, вже навіть взагалі можна там особливо не старатися. Low driven на low driven, просто влупив і гол. Але ні, це так не працює. Треба все одно відповідально підходити до фінішингу, інакше не будеш забивати. Уф, а Кейн буде таки ще й пасульками тішити, слухайте, це прикольно. Ліліан Тюрам. Гаррі. 3-0. Макманаман, nice. Кейн, Кейн. Удар. Ух. Алісон не зіграв 4-0. Рівненько, як лаборт. От такий от тут склад Вінісіус і Рафінья, як колись взимку. Легкий гол Руда Гуліта. Не завадив йому ніхто пробити. Ох ти ж бляха. Тюрам. Я навіть відбір не встиг дати, на жокейчика підійшов, він сам забрав. Буфон, гарний сейв. Ой, в дотичок Бруно, класно, і Кейн низом. Ідеально. Ой, я щось не захочу його так швидко продавати, мені здається, бо крім того, що він багато забиває. А! А! Бляха, який вийшов дурний гол. Ну, сам винен, я заговорився, скинув Макманому в таку зону. Крім того, що він багато забиває, він ще досить технічний, коли з м'ячем працює і може сам дати пас. Це мені подобається. Бо нерідко буває так, що ти щось собі розігруєш, комбінуєш, а твій нападник не може дати передачу трикутником. Кімміх забирав, не забрав. Тюрам ось і блок.
Круто, Бруно Фернандеш в дотик, Гаррі Кейн, chip shot. Зараз гляну, Гаррі Кейн. Немає зовсім chip shot ів. Ну ось і Тюрам, ось і Тюрам, поки я тут собі підглядав на плейстайли Гаррі Кейна ще раз і трохи відволікся і отримав таку атаку. Ліліан Тюрам дав блок. Гаррі, Гаррі, Гаррі. Під удар і без зеленого таймінгу я спробував. Досить непогано. Наступного разу вже приправлю то намаганням дати зелененький, тоді, я думаю, гол буде точно. Але все-таки 99 удари, знаєте, мені цікаво, що буде, якщо бити без таймінгу. Кейн. Дуже добре. Дуже добре. Може, якщо з центру поля розігнати L1, R2, він без рапіду квікстепу не дасть ефекту, але десь так от на метрів 10 пробігтися він все одно зможе. Кіміх, добре. Бруно Фернандеш. Прекрасна передача, Бруно, люблю його за ці паси. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн. В блок. Кіміх, добре. Ліліан Тюрам з його швидкісними даними. А ну, Кейн, трикутничок onside чи ні? Встиг. Ось вам і трикутничок Гаррі Кейна. Чудова передача, розкішна передача. І оце от той момент, який може притримати Кейна в моєму клубі. Я не захочу його так от одразу продавати, тому що так багато хто із вас скаже, що паси для страйкера то таке, а плейстайли страйкеру нашо. Але от саме для такого моменту, коли ти прийняв страйкером, дав трошечки собі руху в глибину, поки розганяється хтось із твоїх тіммейтів, і тоді даєш йому пасулі, як от зараз зробимо це. Хопа, і прекрасно йде пас. І це от фішечка Гаррі Кейна, яка, ну, ви знаєте, мені дуже подобається. 5-1, Йозуа Кіміх. До речі, поки я шукаю наступного суперника, напишіть мені, будь ласка, у коментарях свого гравця на позиції LM чи LV, ліве крило атаки, бо у мене там що впало, те попало. Фердінанд Ілусіо, потужно. Бруно Фернандеш, Роналду Сака, Дуе. Ну. Оп. Не вийшло. Дякую. Золоті finesse shot Еланга. Порядок. Так, я придумав. Дозволяйте, будь ласка, п'ятий золотий playstyle і залиште десь там золотий rapid або quickstep хоча б в нагородах якихось, і все. І я Кейна роблю untrade ом. Свої монетки перетворюю у <laughs> untrade. Мені підходить. Лиш дайте мені ще такий playstyle, щоб Кейн був абсолютно ідеальним нападником. 2-0 Гаррі.
Тюрам не заблокував. Хоча тут, щоб його виправдати, можна сказати, що я кнопкою відбору намагався. І Гаррі Кейн знову чудовий пас. Розкішні в нього трикутники. Мален! Бездарно я зіграв. Оу, Бруно, який пас, Кейн. Гаррі, Гаррі, вистачає йому швидкості, щоб втекти. І Буфон як дістав! Тюрам. Прекрасно, і наш м'яч. Добре, Кіміх, знову забирає. Йозуа подобається мені. А, то хотів на Кейна вирізати і взагалі не вийшло ніхрена. Пас якось зірвався. Тюрам, красунчик. Гаррі. Гаррі з глибини хтось є. Гаррі, знову добрий пас. Кіміх, Йозуа, удар, Буфон! О, боже мій, що відбувається, як гарно, як ефектно, але шкода, що не гол. Ліліан Тюрам. Мален. Кімміх нарешті. Гол. 3-1. Йозуа Кімміх. Він же не вперше сьогодні забиває. Молодець. Кімміх знову зіграв. Цього разу на перехопленні. І Гаррі Кейн в дотик трикутник. Оце те, про що ми говоримо. Мален ближній кут 4-1. Цього разу я не повторив помилку першого тайму. Це те, про що ми говоримо. Паси Гаррі Кейна. Розкішні паси Кейна. Тюрам знову молодець. Як же ж вони грають? От з глибини, з глибини, з глибини. І на тобі incisive золотенький. Вау, я кайфую з тим Кейном. Я кайфую, Кейн не продається. Все, я цю Champions дограю з Кейном, мені все одно. Буде 5 мільйонів, 4,5. Мені в сраці. Кейн грає до кінця, і ще я хочу, щоб Кейн мені випав untrade нагородом. І спорт. Ну що я так багато прошу, не тільки одного Кейна, і все. Тюрам і Шлоттербек, до речі, шльоцик. Ау! Онсайд? Гаррі Кейн. Боже мій, Гаррі Кейн. Гаррі Кейн! Гаррі. Гаррі. Дивись, що він робить. Це нормально, алло. Які паси? Які паси ріже? Ей, це що таке? Ні, ну це гол, але що це був за прийомчик Шльотербека, що Кейн відлетів? Кімміх. Гаррі. Longshot фінесом! Хо-хо-хо, Гаррі Кейн! Поборовся, поборовся Кейн.
Удар ще ось такий і 4-0. До речі, тут схоже було на трівелу по виконанню, хоча я L2 не натискав. Ну це, до речі, такий момент, який спрацьовує гравців, яких є базова трівела, і в Кейна така є. І це вже дуже багато років насправді тягнеться, коли ти от під таким кутом, типу, який просить тої трівели на виконанні, то гравець, якого колись то були трейти. Трейт колись був. Зараз playstyle, якщо такий є, то гравець так може дати. І так, Кейн може ще дати. Правою, зовнішньою стороною стопи. Струйк і Александро. Мессі тут на якихось еволюціях цікаво. Ой-ой-ой, спіймали мене. А, вибачте. Онсайд наче. Ланг. Смикнувся кіпер і покарали за це золотим finesse shot ом Ланга. І дивись, що зараз Гаррі дасть. Ну, тут дуже проста була ситуація. А от звідси. Гаррі. На L1 R2 зміг. Зміг все-таки вирватися Гаррі Кейн. Молодець. Хороший був ривок. 3-0. Габріель Фернандо Єро. Єро на якійсь еволюції. 4-1-2-1-2. Ісак. Червоний? Чому? Чому він, а не я? І ей. Тюрам, nice. Угу. Кейн. Сам Гаррі. Прекрасно. 1-0. Чудовий пас зараз, до речі, був від Кімміха. Кейн там завис в такій зоні. Йозуа віддав пасулю, скористався. Гаррі. Онсайд наче. Таки онсайд і Гаррі Кейн знову асист. Руд Гулліт. Я думаю, що Кейн разом з тим, що колотить дуже багато голів, напевно, найкрутіший страйкер-асистент, який в мене був коли-небудь. Я думаю, статистика то підтвердить після матчу, ми глянемо. Він неймовірний в плані передач. Онсайд. Загубили Зідана. Гаррі. А лівою finesse shot! Гаррі Кейн! Як він кладе! І це не був зелений таймінг, я не спіймав, був лише білий, але як він поклав, кіпер навіть не смикнувся. Ох, Бруно. Гарно. Кейн. Обманув. Ще разочок. Переклав з ноги на ногу, удар, гол. Людина, проти якої страшно суперникам, бо не знаєш, він дасть finesse shot лівою, чи правою, чи low driven дасть лівою, чи правою.
Дуже добре йде команда. 15 голів і 7 асистів за 6 матчів. Ось така статистика. По забитих голах, <laughs> якщо порівнювати з Лябордом, трішечки не дотягне, так. Але насправді Кейн класний. Він у мене залишається. Його здатність зіграти в пас і дати золотий трикутник — це прикол. Кіміх красунчик. Подобається. Оті 365 тисяч чи 350, що я зараз бачив. Коштує, питань нема. Ну і Ланг продовжує там щось трошки забивати. 8-7, нормально. Ну і на цьому все. Не забувайте за вподобайку, якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.